Заступник міністра закордонних справ Японії прибув до Амана для звільнення японського журналіста, якого захопило угрупування «Ісламська держава».
すみません。ま ず冒頭、ヨルダ ン政府に 対しまして、在外公館等の。
Воно утримує також йорданського пілота, якого погрожує стратити, якщо Аман не звільнить з камери смертників іракську екстремістку, засуджену за участь у терактах у Аммані дві тисячі п'ятнадцятого року.
Йорданія готова обміняти Саджиду Аль-Рішаві на йорданського пілота. Хотіли підкреслити, що Йорданія вимагає доказу того, що йорданський пілот живий, чого ми досі не отримали.
Жителі Токіо, у свою чергу, дуже скептично ставляться до можливого обміну заручниками, але з надією на випуск захопленого журналіста.
まあ、あんまり あ りえ ないことか なと思い ましたよね。
Я не вірив в обмін заручниками з самого початку. На це можна було б очікувати від цивілізованих країн, але не від так званої Ісламської держави.
あの、なんていう んだろう、ちゃんとした国同 士だったら、まだそういうのはあるかもしれないけど、ね、ちゃんとし てしてない国 と相手だから、実際そう
Тому ми не можемо передбачити, що буде насправді, хоча ми дуже сподіваємося на обмін полонених.
Тим часом в Амані не припиняються демонстрації з вимогою звільнити військового пілота Муаза Аль-Касасбі, батька якого особисто прийняв король Абдалла Другий і пообіцяв зробити усе можливе, аби врятувати в'язня. Загалом бойовики самопроголошеної Ісламської держави випустили відео, що демонстрували обезголовлення п'яти західних заручників. Таким чином, відгалудження Аль-Каїди здійснює помсту за фінансування країнами боротьби проти джихадистів ІДІЛу, які намагаються створити так звану Ісламську державу на території Сирії та Іраку за законами шаріату.